Привіт усім! Мене звати Наталя. Сьогодні вирішила вийти до вас у такому форматі. Давайте приготуємо творожну піцу. Ви зі мною? Для тіста нам потрібно творог, сметана, 2 яйця, сіль, трошки соди і мука. Добре розминаємо наш творог. Додамо 2 яйця, одну ложку сметани, пів чайної ложечки солі, на кінчику соди, ось десь так, і муки, скільки забере. Добре все перемішуємо. Вимішуємо наше тісто. Тісто м'ягосеньке. Тісто дуже м'ягосеньке. Зараз будемо його розкачувати і заправляти чим хочете, люба начинка, і в духовку. Зараз будемо викачувати нашу піцу творожну. Тісто дуже м'ягосеньке. Я розкатала, вже поставила тісто у противень. Я додам кетчупу, вимазаю, додам трошечки соусу до болоньєзу. Він має запах орігано, так як пахне у піці. Небагато, щоб був запах гарний піци. Так. Додамо майонезу або сметани, хто що бажає. Так само пензличком змастим. Я додам трошки шинки, порізала на ось такі кусочки.
Мисливську ковбаску порізала. Ще раз повторюю, ви можете давати начинку любу, яку вам дає ваша фантазія, можете давати. Або що маєте в холодильнику. Даємо кукурузу. Додам декілька олив. І ставимо в духовку. Сир не ставимо. Сир будемо ставити після того, як піца трошки пропечеться. Ставимо в духовку десь хвилин на 20. Натру сиру для піци. Піца вже припеклася. Зараз вам покажу, яка. Бачите? Зараз її будемо присипати сиром. Я змішала два сира. Зараз посиплемо. Файненько. Розправимо. Ще поставимо на 5-7 хвилин у духовку. Наша піца готова. Ось так вона виглядає. Запах бомбезний. Ось така виглядає. Смачного усім! Напишіть в коментарі, як вам сподобалося, і не забудьте підписатися.